Воно має бути постійне спілкування з матусею, з родиною, з оточуючими людьми, які от живуть в суспільстві.
Самое счастливое, когда есть счастливая возле ребенка, счастливая мама, счастливый папа, тогда и они будут счастливые дети.
Саме найголовніше те, щоб е, батьки були завжди біля тебе.
Чи варто народжувати, аби діти потім лишалися без батьків?
Ви говорите про скрутне матеріальне становище та кризу в країні?
А чи не здається вам, що це саме ви, дорослі, за це все відповідаєте? Зрозумійте нарешті, діти не іграшки, вони справжні люди.
сто тридцять п'ять малюків віком від народження до чотирьох років на сьогоднішній день знаходяться у Житомирському будинку дитини. У стінах інтернатного закладу вони пізнають світ та розвиваються, разом грають та ходять на прогулянки. За словами директора, сімдесят відсотків малюків знаходяться там тимчасово, по заяві батьків, проте дві третіх дітей від одиноких матерів.
Не всі ці дітки, які потрапили до будинку дитини тимчасового перебування, вони повертаються в рідні родини, тому що відбуваються страшні речі. Дитина втрачає не лише дитина зв'язок з сім'єю, а з дитини втрачає зв'язок мати, втрачає сім'я, зв'язок родина.
Директор будинку дитини Світлана Урсуленко розповіла, що дітки виховуються за сучасною методикою Монтессорі. Окрім того, у закладі створені умови, які часто не по силам звичайним сім'ям.
Є абсолютно той же режим, і сон, і відпочинок, і навчання дітей. Перша половина дня вони відвідують, створюються індивідуальні програми реабілітації, програми, які створені на попередження тої ж інвалідності дитячої, на попередження питань, які зв'язані із природним потенціалом, тобто розкривається природний потенціал, дітки навчаються, вони і психолог з ними працює, і логопед, і працюють дефектологи, і вихователі в групах.
Проте, незважаючи на матеріальні блага, що мають вихованці будинку дитини, вони позбавлені головного – материнської ласки.
Не вистачає дітям любові, любові, любові родини, любові батьківської не вистачає, а вони повинні жити в родині. Тому єдине, що не вистачає дітям, це батьківської любові, материнської любові.
Більшість малюків залишилися без батьківського піклування через складні сімейні обставини. Саме таку причину називають самі батьки, коли залишають дитину. Проте директор будинку дитини впевнена, проблема криється у безвідповідальності та неусвідомленні батьками такого серйозного кроку.
Тобто про що це говорить? Напевно, не відсутність коштів. Якщо навіть нема коштів на тролейбус, то сьогодні можна пішком прийти. Але є родини, які мають не, не такі великі статки, такі невеликі надходження, якісь власні, якісь там заробітки, Але не, не це ж головне, напевне. Так же? Щось і штопається, підшивається, і ділиться, напевно, порівну, і, можливо, не так достатньо, і люди там підтримують. Але ж чому ж дітей ж не віддають?
Сім'я Кравченків доводить, що матеріальні труднощі – ніщо в порівнянні з задоволенням, яке приносить велика родина. Валерію та Надії вистачило сил виховати не лише своїх дітей, а й прийомних. Вони подарували родинне тепло п'ятнадцяти дітям, з них четверо своїх, решта – колишні вихованці інтернатів.
Услышали, что есть такая программа, что можно в семью взять детей на воспитание. То мы решили, что мы тоже можем участвовать в этой программе. И Бог так устроил, что вот мы сейчас здесь занимаемся этим вопросом.
Батьки кажуть, у створенні великої сім'ї не без складнощів, проте це не головне.
Достаточно трудно. Много есть всяких вопросов, которые, в принципе, сразу, когда приходишь к такой большой семье, ну, не все реалистически себе представляешь, и это потом выливается в такие вот небольшие проблемы. Но это все решаемо, и если ты хочешь заниматься этим вопросом, то это достаточно быстро.
Зараз серед Кравченків більшість чоловіків. Хлопці вдячні батькам за шанс рости в справжній сім'ї.
Мені подобається тут, бо я узнав, що це таке сім'я, що це відрізняється від інтернату.
Ну, папа мене научив на хороший путь, ну, как сказать.
Ну, в семье, конечно, лучше, чем в интернате або еще где-то. Отношения и как бы любовь.
Надія Кравченко розповідає, головне, що спонукало їх з чоловіком усиновити дітей, це розуміння того, що без перебування у сімейному середовищі дітям важко побудувати нормальну сім'ю.
Эти дети, вырастая без любви, без ласки родительской, без опеки, они, конечно же, не станут нормальными людьми. Они не знают, что такое семья. Они сами свою семью как создадут, если не, зна- не имея той модели семьи, которая должна быть у них всегда подсознательно.
Посмішки вихованців будинку дитини під час візиту знімальної групи та вдячність в очах Кравченків свідчать про те, що родина – це перше, чого потребують діти. Зв'язок з мамою і з татом – ось що для них головне. А матеріальні проблеми – не привід для того, щоб залишати рідну дитину у інтернаті.
Чому одні батьки створюють родинне гніздо навіть для чужих дітей, а інші без сорому в очах залишають своїх кровинок на руках у вихователів дитбудинків?
Часто дорослі роблять вчинки, через які страждають їх діти. Дитина не розуміє, чому так.
Чому той, хто дав їй життя, відмовляється від рідної малечі? Чому дитячі будинки переповнені? Чому батьки викидають дітей з свого життя, наче непотріб? Чому так?